Чи не найбільше питань до нового закону про об'єднання громадян викликало одне з прикінцевих положень, а саме пункт 8, який вимагає протягом п'ятирічного періоду ліквідувати місцеві осередки всеукраїнських громадських організацій, які мають статус юридичної особи. Річ у тому, що до весни 2011 року законодавство дозволяло створювати такі осередки, і, зокрема, для всеукраїнських організацій інвалідів, спортивних товариств і деяких інших, це дозволило створити розгалужену мережу на місцях. Достатньо сказати, що станом на 1 січня таких осередків зі статусом юрособи Держкомстат нарахував близько 26 тисяч організацій. Всі ці організації на сьогодні не можуть вносити зміни до своїх статутів, <clears throat> а можуть тільки міняти керівні органи та адреси. Інші реєстраційні дії Державна реєстраційна служба з ними зараз не проводить. Питання щодо практичного виконання цієї норми, яка начебто відповідає вимогам Цивільного кодексу, але порушує одну з головних вимог того ж саме кодексу про заборону зворотної дії закону, залишається відкритим. Тому щоб ліквідувати 26 тисяч юридичних осіб за залишиться 4 вже роки, треба кожен робочий день ліквідувати приблизно 30 організацій, що, очевидно, не є можливим, тим більше, що перевірки буде проводити податковий орган за місцезнаходженням головної організації, як правило, це кілька районних інспекцій в місті Києві, що також не є розумним використанням бюджетних коштів. Тому під час семінарів щодо застосування нового закону це питання постійно лунало і спричиняло практичні ускладнення для громадських організацій. Ну, наприклад, як ми вже згадували, громадська організація «Осередок» не може приєднатися до Всеукраїнської громадської організації, бо у них різний статус. Вона не може і просто саморозпуститися, тому що має кудись передати своє майно. А до цього майна належить не тільки те, що знаходиться на рахунках організацій, а й належні їм підприємства, яких понад 1000 зареєстровано, засоби масової інформації і, що не менш важливо, земельні ділянки. То в кожному випадку передачі такої ділянки місцева рада повинна приймати окреме рішення, і далеко не завжди це рішення буде на користь громадської організації. Другий аспект полягає в тому, що всеукраїнські громадські організації мають право на державну підтримку з державного бюджету, а підтримка оцих місцевих осередків відбувається через місцеві бюджети і становила за минулий рік приблизно 210 мільйонів гривень. Тепер місцеві бюджети таким організаціям надавати підтримку не зобов'язані, і відповідне навантаження буде перекладено на державний бюджет, що в багатьох випадках позбавить організації можливості проводити місцеві проекти і програми. Крім організаційних складнощів, виникає багато і питань, пов'язаних з тим самою процедурою. Зокрема, восьмий пункт перехідних положень передбачає, що рішення про припинення місцевих осередків повинен приймати вищий керівний орган Всеукраїнського об'єднання. І тут ми бачимо перше питання. А чи є Всеукраїнське об'єднання засновником осередку? До прийняття нового закону засновниками могли бути тільки фізичні особи-громадяни. Тобто Всеукраїнське об'єднання буде приймати рішення про припинення юридичної особи, засновником якого воно не було. Друге питання. В багатьох громадських організаціях, навіть без статусу спілок, цей вищий керівний орган формується з делегатів місцевих осередків. Тобто треба, щоб ці осередки проголосували за саморозпуск практично. І якщо вони цього не зроблять, а позиція громадських організацій тут далека від одностайності, то які будуть підстави для заборони громадських організацій за рішенням, скажімо, судів? Ми пам'ятаємо, що така заборона можлива в випадках, передбачених або статтями 36 і 37 Конституції, або статтею 4 закону, а саме якщо їхня діяльність або статутні цілі передбачають, зокрема, не тільки насильницьку зміну державного ладу, а і, наприклад, обмеження прав і свобод людей чи загрозу для здоров'я населення. Очевидно, що ні діяльність, ні цілі тисячі тисяч місцевих осередків таким обмеженням не підлягають, і знов-таки підстави для рішення судів про їх припинення не будуть відповідати вимогам Конституції.
Ще один момент стосується того, чи зможуть громадські організації відтворити систему структурних підрозділів. Адже там уже керівники цих підрозділів будуть не обиратися членами місцевих осередків, а призначатися згори вищими керівними органами. Звичайно, в деяких організаціях за це проголосують демократичним шляхом, але знов-таки виникає питання, наскільки це стосується тих організацій, які проголосують за інше. І таким чином ми маємо приклад своєрідного втручання законодавця в внутрішню організаційну структуру громадських організацій, що також забороняється законом і Конституцією. Можна також сказати, що санкції за невиконання цього рішення до громадських організацій не передбачені, і тому природньо постає питання про внесення змін і доповнень до указаного перехідного положення. На сьогодні законопроект 3225, зареєстрований народним депутатом Сушкевичем, якраз передбачає один з можливих виходів з цієї ситуації, невигідної ні для громадянського суспільства, ні для державного бюджету, оскільки значна частина часу працівників податкових органів, пенсійного фонду і інших держслужб буде пов'язана з непродуктивною ліквідацією цих юридичних осіб. Очевидно, що можливі і інші варіанти вирішення цього питання. Протягом перехідного періоду ліквідація як така не є обов'язковою і може відбуватися вже й в рамках інших законів, але для цього потрібна консолідована позиція громадянського суспільства. Чи то підтримати указаний законопроєкт, чи то розробити іншу процедуру щодо статусу осередків громадських організацій. Але очевидно, що йдеться не просто про процедурну форму, а про державні витрати і втрати громадських організацій, що вимірюються сотнями мільйонів гривень. Очевидно, що тут поспішні рішення щодо просто приведення у відповідність з цивільним кодексом мають бути замінені на більш зважені позиції і законодавцем, і громадянським суспільством.